двісті дев'яносто третій – це так званий студентський маршрут, бо він курсує через педуніверситет, К Н У та економічний інститут. двісті сімдесят дев'ятий – це популярний маршрут серед тих, хто проживає на Макулані. Ним люди можуть дістатись з Мички та соцміста. Якщо його приберуть, людям доведеться їздити на трьохсотій маршрутці, але вона курсує рідше та не проїжджає з Мичку. Сьомий тролейбус його можна зазвичай побачити під час робочого перевезення. Він їде до південного Г З К прямісінько до прохідної комбінату. Після його зникнення містянам доведеться добиратись переповненими маршрутками. З такими незручностями у пересуванні містом можуть незабаром зіштовхнутись криворіжці. Усе це результат нової маршрутної мережі, яку нещодавно презентував транспортний відділ міськвиконкому. По-перше, прибирають двадцять два маршрутних рейси та сім тролейбусних. Їх планують замінити на п'ятдесят рогатих, придбання котрих нині займається міська влада. Окрім цього, продовжиться напрям трьох тролейбусних рейсів. Номер три стане їздити Рокувата автовокзал через Зарічний. Номер вісімнадцять продовжить до станції Електрозаводська, а двадцять четвертий до житломасиву Макулан. Нова маршрутна мережа створювалася шляхом розрахунків та аналізу, яку провели науковці. Ця робота коштувала місту сто тисяч гривень. Вона складається з рекомендацій, а саме відмова від деяких маршрутних та тролейбусних рейсів через так зване дублювання.
Для Кривого Рога мы предложили как три варианта реорганизации маршрутов. То есть по первому варианту мы убираем те, которые наиболее э, дублируются с процентов девяносто и больше. Там, где девяносто процентов трасс э, совпадают между собой. По второму варианту у нас есть градация восемьдесят процентов и третий вариант семьдесят процентов.
Ті рейси, які прибирають, замінять повністю електротранспортом, бо його у транспортному відділі міськвиконкому вважають просторішим, безпечнішим та дешевшим у порівнянні з маршрутками.
Новая маршрутная сеть была построена именно с учетом усиления влияния и значения именно коммунального транспорта в городе. Во-первых, это в полном объеме льготные перевозки, это в полном объеме э, самый низкий, один из самых низких тарифов в Украине. Поэтому э, транспорт социально значимый, поэтому усилить его роль и значение в городе – наша основная задача.
А ще нова транспортна мережа зобов'язує майже сорок маршрутних рейсів перейти в звичайний режим. Це означає, що маршрутки повинні будуть дотримуватись чіткого графіку та зупинятись лише на встановлених зупинках. Але незважаючи на усі ці нововведення, перевізники змінам радіють.
В связи с тем, что городская власть просит, чтобы транспорт, который будет выставляться на следующий конкурс, был средней и более большей вместимости, то финансовые возможности, скорее всего, что останутся на одном уровне.
А ось пасажири ці зміни сприймають негативно, бо, як за їх думкою, тролейбуси їдуть довше і не усі курсують за тим напрямком, яким рухались деякі маршрути, котрі відтепер зникнуть. Також говорять, якщо їх замінювати, то не на рогаті, а на просторі автобуси.
Це не дуже зручно, оскільки тролейбуси дуже такий великий транспорт. Не дуже швидко люди будуть потрапляти до потрібних їм місць.
Я против. У нас, вот я слышала за двести девяносто третий маршрут, я не знаю, правда это или нет. Очень хороший, долгий маршрут, э, замечательный.
Лучше на автобусы, как триста второй, вот и какой-то там еще двести двадцать восьмой. Но это правильно, по Европе они ездят, они курсируют круглосуточно.
Думки містян підтримують і активісти. Говорять, наше місто не типове, воно задовге. Тому автобуси – варіант ліпший для Кривого Рогу, аніж повільні рогаті.
Модель, яку приміняють для всіх міст в нашому, в нашій країні та на планеті в цілому, вона більш підходить до міст, які круглі. У нас не кругле місто. У нас витягнуте вузьке місто. У нас на площину один квадратний метр дуже мала кількість мешканців.
Не в захваті й транспортні експерти. Вважають, що в міськвиконкомі повинні були врахувати думки пасажирів.
Нужно правильно продумать каждый маршрут. Изменение каждого маршрута должно быть досконально изучено и согласовано с общественностью.
Зазначу, хоча маршрутну мережу офіційно вже презентували, проте в дії її можна буде побачити лише після придбання за кредитні кошти нових тролейбусів. Зараз цим питанням займається міська влада і вже на етапі підготовки документів. Олена Трунова, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.